Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А хлопці зайшли до керівництва. Тільки послухайте, це крик душі, відео в оригіналі.
Числа всю авіацію України. Не було де літака поставити, ми приїхали самі.
Да.
Пілоти голі босі в носках поприлітали, рятуючи літаки, вони спали на дерев'яних піддонах. Ми зі школи-інтернат вивозили матраси, вибачте, від бісів. Для того, щоб пілотам в бункері було на чим спати, щоб вони на, на деревині спали. І в цей час заїжджає С Б У, заїжджають, ми з інтернату вивозимо матраси, а туди цивільні машини з херсонськими номерами заїжджають. Я питаю, ви хто? Ми СБУшники з Херсона, з сім'ями, з дітьми, чекайте, ви мали всіх евакуювати, а самі передягтися в цивільне і там лишитись.
Угу.
От чийому наказу? Де Баканов?
Баканов.
Так де Баканов?
Менти і СБУшники втекли першими.
Баканов свідчення дає на мене. Баканов дає свідчення, що я по фотографії, і оце прокурор підтримує, по фотографії, яка була знята російського літака під нахилом, я зрозумів, що це Ф С Б. Розумієте, який він розумний наш клоуни, клоуни зібралися, клоуни, понабирали собі продажних прокурорів, і вони підмахують їм.
Це глум. Це просто глум.
Все.
Так, так за що ви судите? Кого ви за що судите?
За Баканова.
Кривавий дев'яносто п'ятий квартал, блядь.
Так їх же
Да, дев'яносто п'ятий квартал.
Вот і все.
здадуть потім, криша ваша вас здасть, хлопці.
Ну це...
Першими.
Після Дубінського.
Прокурори.
Думайте, що ви творите.
Да.
Або захищайте Україну, або уйобуйте нахуй сюди.
І де, і де Щербінський переховувався, да? Тому що за десять днів перед затриманням він давав відкрите інтерв'ю Марині Данилюк Єрмолаєвій.
сто процентів.
Ну, на це на чоловік.
Вони, вони про це дізналися і лякали мене, що якщо вийде інтерв'ю, тебе заберуть.
Вони думають, що це буде вічно продовжуватися ця, ця сторінка.
У мене був документ, мене, ну, перед цим мені погрожували, да? І в мене був документ, паспорт, на інше ім'я з собою завжди є, на всякий випадок, зустрічі чи ще щось.
Ну, я...
Так я реєструвався в готелі чи в санаторії під своїм документом, не під цим, я не ховався ні від кого.
Так.
Перших десять тисяч доларів попросили в мене. Я зустрівся з Андрієм Єрмаком особисто. Він сказав, що я буду зараз розрулювати призначення в С Б У. І потім через два дня до мене приходять і кажуть, нам соромно тобі говорити, в тебе нема десять тисяч доларів за зустріч з Андрієм. Кажу, доларів немає.
Тобто такса десять штук.
Да, є диктофон. І все. Я не вірив цьому спочатку. От чому я впевнений, що Андрій Єрмак е, зрадник? Тому що це російська стратегія корумпувати всіх отаких от е, розумників, які біля нього. І він же завтра нічого не скаже. Він буде робити все, що йому скажуть. Корумпували, дали заробити три рубля. Все, він уже з ним як зайчик. І він буде робити все, що йому скажуть. Посадити того посадять, тому що ти сядеш, якщо ти не сядеш. І все, вони формують таких, тих, хто готовий продати все.
Всі свої, ну, совість, все, що підряд, ну, що в нього є.
Ну так а хто прийшов до «Слуг народу»?
Да, і вони, і потім, коли я побачив ці двадцять зустрічей, де він завжди скрізь каже, що да, ми тебе призначимо, будеш займатися тим, тим, ми мафія, там, Зеленський, Єрмак і так далі.
Подивіться.
Так що, знаєте, коли е, одна людина високопосадова сказала їм, що є такі записи, а був тоді Єрмак і Зеленський свідками, Зеленський, знаєте, що спитав? А про мене там нема нічого. Отак, це так було. Це реальна інформація. Ось за що тобі доганяють. І доганяють мене ще за тупо, тому що коли я тільки сів, до мене прийшли люди, один з моїх захисників, не буду казати хто, і кажуть, підтвердив, що це записи Дениса Єрмака, що ти тобі їх замовляв один з там, якихось людей. І друге, і погоджуйся на условний срок, і тоді тебе випускаємо сьогодні. Отак приходили. Прийшли реально. Будь ласка. Тому ось за що доганяють. За Дениса Єрмака, за Вагнергейт і так далі. За те, що розказав цьому співробітнику цієї комісії, де крадуть гроші.
Ну, а
І через п'ять днів у мене вже кримінальна справа.
то е, по Вагнергейту, ну, це фактично, що Зеленський здав, злив Лукашенку вагнерівців. Це вірно? Ну, це, це державна
Він сам,
Зараз всі почули.
зрада.
він сам визнав, він сам визнав в інтерв'ю, що він позвонив Лукашенку.
Державна зрада.
Двічі.
Ну, нам один з керівників розвідки так і
В двох інтерв'ю.
Да, да.
підтвердив, що це він їм порадив так зробити. Вони не хотіли, вони боялися сваритися з Росією, і вони так собі придумали, що ми позвонимо Лукашенку, обманемо його, що нібито, да, що, що нібито вони приїхали е, революцію в Білорусі робити, він на них розізлиться і нам їх віддасть.
Слухайте, це, це сенсація.
Ага.
Отакі вони роботники, виходить. Отак вони все роблять. І фальсифікують справи так само. Як-небудь дали команду, ви робіть. І сценарій пишуть. От я пам'ятаю, мене навіть мені скинули відео вже Подоляк. Тільки мене скинули, він вже, він вже знав всю справу, він вже розказував, що Червінський там сам незаконно пішов, робив Подоляк, офіс президента. Так це от все, що я розказував, тут написано. Ви там собі написали сценарій, як буде красиво для дев'яносто п'ятого кварталу, і все, віддали слідство. А ці бідні хлопці ходять, пишуться, а доказів немає. І ми кажемо, де докази?
Нагадаємо, головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний представив план захисту України лише у лютому дві тисячі двадцять другому році, незадовго до повномасштабного вторгнення, однак готуватися до нього почав набагато раніше. Залужний від перших днів на посаді стверджував, що загроза повномасштабної війни є реальною. Саме тому український генштаб розробляв плани, різні варіанти розвитку подій задовго до двадцять четвертого лютого. Та ні з ким не сплутаєш запах війни, і він уже відчувався в повітрі, казав Залужний Тайм у дві тисячі двадцять другому році у червні. Зверніть увагу, задовго до початку Великої війни командування Зе Ес У перейшло фактично на цілодобовий режим роботи. Попри заспокійливі меседжі, які виголошували політики, бі бі сі називає першим суттєвим рішенням Валерія Залужного це дозвіл військовим на Донбасі у разі нападу на них відкривати вогонь у відповідь без узгодження зі старшим командуванням. Сам Залужний перебрався жити у приміщення неподалік Генштабу, щоб краще підготуватися до ймовірного вторгнення і зберегти ці приготування у таємниці. Наприклад, саме тоді перевозили системи П П О з пунктів їхнього постійного базування, і робилося це вночі, йдеться у статті.
За даними Нью-Йоркера, Валерій Залужний приховував військові приготування навіть від Володимира Зеленського і від партнерів Києва. І лише в лютому дві тисячі двадцять другого року Залужний представив план захисту України. Ба більше, зазначають, що Генштаб показав військові аташе американського посольства в Києві ескіз української позиції, схему оборони. Згодом виявилося, що це був фальшивий варіант плану, щоб приховати увесь розмах приготувань. Сам Залужний в інтерв'ю Time розповів, що, бувши ще виконувачем обов'язків командувача у зоні бойових дій на сході у дві тисячі дев'ятнадцятому році, не планував занурювати Зеленського у деталі військової тактики і перипетії американських структур управління. Все тому, що у президента інші задачі. В О П не знали і про Харківську та про Херсонську операцію. Вже аж після ставки усі плани обговорювалися тільки колегіально. Висновки робіть самі. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.